Такой вопрос. А вот если брать, например, Хомутынника, это, я так понимаю, ну, раньше какое-то время был ваш однопартиец, или вы в одной фракции с ним были. Почему он не поддержал этот законопроект о налоговом компромиссе и почему он, например, вставляет палки в колеса правительству в реформе?
У вас інформація не відповідає дійсності. По-перше, Віталій Юрійович Хомутинник вже багато років співпрацює з Українським союзом промисловців і підприємців. І я, скажімо так, вітаю, що спостерігаю, як постійно підвищується його фах і чому він очолює один із головних профільних комітетів Верховної Ради України, який опікується податками, фінансовою, митною політикою тощо. І у нас дуже тісна співпраця. І, до речі, ми з ним співголови об'єднання «Економічний розвиток» в Верховній Раді України. Це деполітизоване об'єднання. І наша мета якраз те, про що сьогодні ми говоримо – створити умови для конкурентоздатного розвитку нашої економіки, розумні правила гри, включаючи те, що стосується податкової, інвестиційної політики, валютно-курсової, грошово-кредитної тощо. І Віталій Юрійович в своєму комітеті дуже багато зробив з тим, щоб законопроект про податковий компроміс мав право на життя і був підтриманий. Я радий, що після відповідних дискусій, коректив зараз внесений законопроєкт, який передбачає вже десь порядка 5% компенсації. І я впевнений, що це хороше підґрунтя з тим, щоб ми знайшли компроміс в всіх фракціях, групах Верховної Ради і прийняли дуже важливий закон про податковий компроміс як перший крок цивілізованих умов відносин держави і платника податків і створення умов, коли ми відійдемо від тої дуже ризикованої для нас зверхкорумпованої системи, яка, на жаль, склалася на попередніх періодах.